На фірму, яка займається продажем гітар, ремонтом. Можна купити кльову гітару, зремонтовану по дешевій ціні. Адже в магазині ті Ямахи браковані з кривими тонкими грифами і фанерним корпусом продаються зараз за шість тисяч гривень. Це дуже дорого. А на цій фірмі за півтори тисячі гривень можна купити кльову зремонтовану гітару. Також ви можете продати якусь погану гітару, обміняти погану гітару на кращу. Ну і, звичайно, уроки гри на гітарі, музична література. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пока.